У цьому відео будемо розбиратись, як саме любити себе. Поділюсь з вами трьома техніками. Також поговоримо про методи роботи з самооцінкою та як справлятись з критикою – зовнішньою та внутрішньою. Привіт! Я Діна Веселкова, психологиня та системна сімейна терапевтка. Я у Львові продовжую навчання ка пе те. Цей семінар буде присвячений любові до себе та самооцінці.
Перенесемося трохи назад. Це єдиний заклад, який працює з п'ятої ранку.
Все ще пробую брати каву у Львові. Нагадую, що у минулих відео розказувала, що зараз хочу позбутись звички пити каву. Тут це виключення.
Це скоріше для підтримки історії, що я вдома в Одесі каву не п'ю, а у Львові п'ю. А так то якось не.
І пару слів ще про тему цього відео. Часто людям кажуть, ну просто полюби себе. Але як саме це робити, незрозуміло. В цьому відео будемо разом шукати відповіді.
Дзвони. Це вже зараз дев'ята, і я біжу на масаж. Минулий раз я була просто в захваті, і ви також питали багато в коментарях, що це, де це. Тому, по-перше, я сьогодні туди йду знову. А по-друге, я зв'язалась з власниками, і ми домовились про співпрацю, тому для вас буде дуже приємний бонус. Розкажу трошки пізніше, бо вже, чесно кажучи, запізнююсь. Останнім часом часто чую від спеціалістів, що ось купити собі щось, прийняти ванну чи зробити масаж – це не зовсім так, щоб любов до себе. З одного боку, я погоджуюсь, що поняття любов дещо ширше, і ми про це будемо говорити. А з іншого вважаю, що для кожного прояви любові на рівні поведінки будуть свої. Для когось це, наприклад, вчитись казати ні іншим людям, а собі так. Для когось масаж. Для мене так це точно про любов та турботу до свого тіла.
Це ще й класний спосіб знижувати тривогу. До речі, є цікаве дослідження дві тисячі дев'ятнадцятого року, де порівнювали масаж і техніки релаксації. Наприклад, релаксацію за Джекобсоном. Я сама її часто роблю і раджу клієнтам. Але яке моє здивування було, що в групі, яка мала масаж, тривога зменшилась значно більше, ніж у тих, хто застосовував техніки релаксації. Тепер буду радити ще й масаж.
Наскільки тут все продумано до деталей, зараз в мене буде масаж обличчя, і тут є все для того, щоб зробити його приємно і якісно. Зараз вам покажу. Ой, який кайф! Оце прям дуже класний процес. А ось і той самий бонус, про який я вам говорила. Це додаток «Тепле каміння». І ви знаєте, коли мені робили цю процедуру, я перенеслась у дві тисячі десятий рік в Партеніт, в Крим, де ти лежиш на теплій гальці і гріє сонечко, все добре. Просто камінчик, але скільки тепла та приємних спогадів. Студія дарує додаток «Тепле каміння» до будь-якого масажного ритуалу. Вказуйте промокод «Веселкова» і отримаєте цей подарунок. Але тільки не займіть всі місця, бо я наступний раз <laughs> планую ще раз сюди прийти.
Жарт, можете займати, розберемося.
В цьому масажному центрі DELUXE BY BEZVULIAK турбота всюди, не тільки про тіло. Тут турбуються про комфорт під час всього процесу. Тільки гляньте, скільки тут всього.
Тут буквально є все. Подивіться, можна навіть собі взуття почистити. Одноразовий грібінець, щоб ви розуміли рівень мого захвату.
Наповнено біжу заселятись. Ця книга хоч і про батьківство, але дуже пов'язана з нашою сьогоднішньою темою любові до себе. Трошки пізніше продовжимо, а зараз давайте традиційно розкажу, що відбувалось в перерві між семінарами. Ну і перше, те, що ми продовжуємо роботу з тими людьми, хто анкету заповнював, дуже цікаво, хтось ще рухається, а хтось вже встиг завершити свій запит, навчився справлятися з тривогою, вже почувається краще. Можете зупинити, почитати цей відгук, він мені дуже гріє душу. І відповідає, до речі, на моє питання з першого відео, де я сумнівалась, чи можна з новими клієнтами вибудовувати і легкий, і теплий стосунок, і при тому рухатись чітко по структурі. Відповідь – так можна. Зараз ще завершують групову роботу учасники «За руку до цілі», і я продовжую писати більш глобальний масштабний курс, беру дуже багато зворотніх зв'язків і вже скоро вам про нього розкажу. А зараз повертаємось до теми любові до себе. Любов до себе – це прийняття. Цитати мудрих людей. Пояснила одну номіналізацію іншою. Але якщо в двох словах, це дієслова любити і приймати. Тобто ми щось робимо на рівні поведінки. Прийняття для мене – це виходити на ось таку велику аудиторію без макіяжу, з мокрою головою. Масаж вам показувала ось нещодавно зі своїм неідеальним тілом. Так, я знаю це, не треба мені це нагадувати в коментарях. <laughs> Я знаю, тут є такі люди. І при тому не прискіпуватись до себе. Оце найголовніше. Не просто робити, а ще й що внутрішньо відбувається в цих процесах. Моє тіло – це не мій раб. Воно не має відповідати очікуванням. От ти станеш ось таким, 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 і тоді я тебе полюблю. Воно вже є тут і зараз, воно дуже багато пережило, зараз дуже багато вміщує в собі і проживає війну. І це так нечесно прискіпуватись до нього замість того, щоб підтримувати. Коли мені оці всі коментарі приходять, то дуже важливо, щоб мій внутрішній критик не включився, бо він, знаєте, <laughs> вчився у найкращих. Він мені таке може сказати, що ті всі коментарі десь в сторонці курять. Він мене може так вколоть, бо <laughs> він же знає все про мене, всі мої вразливі місця.
І тут дуже-дуже важливо зупиняти його. В цьому для мене і є любов вчитись інакше до себе ставитись. Я намагаюся зі своїм тілом будувати не аб'юзивні стосунки, а партнерські. Водити його на масаж, ви вже бачили, в спортзал, годувати, до лікарів відводити. І при тому всьому прийняття не означає забити на нього. Типа, а, пофіг, як ти виглядаєш, як ти себе почуваєш, мені все одно. Але якщо воно якось не так виглядає для інших людей чи для мене, не циклитись на цьому, а фокусуватись на тому, що воно мені зараз дає. Що, ну, це моє тіло, і воно в мене таке є, і це моє обличчя, ось, ось таке воно в мене є. І якщо я буду зараз говорити собі неприємні речі, щось зміниться? Чи когось колись мотивували образи? Але часто в нас є спосіб мислити, вже вбудований дуже-дуже давно, і в цьому і є любов до себе. Вміти відстежувати ті критичні зауваження, зупиняти їх і при тому приділяти увагу тій частиночці, кому ці зауваження направлені. Ну, зазвичай це внутрішня дитина. Піклуватись про неї, говорити до неї лагідно, підтримувати, замість того, щоб казати, ну давай, вставай, іди, роби, бо ти там не такий чи не така. І того внутрішнього критика перевчати, зупиняти і перебудовувати своє мислення. Бо любов до себе – це, знову ж таки, дії. Це те, що ми робимо. І тут я вам пропоную таку практику невеличку – скласти список. Згадайте тих людей, кого ви любите. Як ви до них ставитесь, що ви для них робите, як ви з ними говорите, чого ви не робите. Прямо ось так випишіть в деталі. А тепер згадайте тих людей в минулому, в теперішньому, які люблять вас. Що вони роблять, не роблять, як проявляється їх любов також на рівні поведінки. І коли потім в нас є ті два списки, то можна створити формулу любові до себе з конкретних дій і поведінки, які можна вже починати пробувати втілювати. Можливо, ви щось вже втілюєте, поставте собі тоді там галочки, а щось може бути вашою зоною росту. Що ще є цікавим, прив'язаність до дитини у матері формується в моменті того, як вона про неї піклується. Те саме у нас пов'язано і з іншими людьми. Чим більше ми вкладаємо ресурсу, чим більше ми турбуємось, чим більше ми робимо дії зі списку «люблю», тим цінніша ця людина для нас і тим більше ми її любимо. Те саме працює і в любові до себе. Чим більше ми робимо, вкладаємось, чим більше ми звертаємо на себе увагу, чим більше ми лагідні з собою, турботливі, тим більше ми цінуємо себе внутрішньо. Окрім цієї практики, у нас буде ще одна. Я продивилась план семінару і там побачила мою улюблену вправу лист до себе. То коли вже там ми будемо проходити якийсь з днів, я вам більш детально про неї розкажу.
Не перемикайтесь. У минулому відео показувала вам неформальну практику mindfulness, де ми сповільнюємось та концентруємось на ліпленні. І ось що з цього вийшло. Мені захотілося саме цю частину тіла зобразити на чашці. Інтимненько вийшло.
Так, тільки як її перемішувати, коли на дні сюрприз? <laughs> Це велике питання, дуже обережно. Блін, я налила чай в чашку, яку зробила сама. Це щось вообще. Він буде в два рази смачніший. В три. М-м, прикольно. Так, у нас тут набір для турботи про себе. Це також, але зараз будемо робити розпаковку і побачите, що тут лежить. Я сама побачу. Біла коробка, чорна коробка. Така розпаковка. І що ви бачите перед собою? Це скарб. Чохол. Не хухри-мухри.
Робили собі з подругою релакс-вечір перед двома насиченими днями навчання. Я, до речі, часто так роблю, коли завантажені дні планую спочатку для себе відпочинок. Ну і після важких буднів також важливо виділяти собі день тюлень, де ти просто лежиш і відходиш. У цьому відео, до речі, про любов до іншого, що в себе включає достатньо здорові стосунки. Те саме можна примінити і щодо любові до себе.
Доброго ранку! Ідемо пить каву і хочу зараз з вами поділитися ще декількома коментарями, які мені писали щодо обмежень, що це начебто не любов до себе.
Моя відповідь така. Інколи нам дійсно треба така більш м'яка, лояльна доросла частка, а інколи більш контролююча. В моєму випадку я зараз розвиваю саме ось цю останню. Я вже в минулому відео наводила метафору внутрішнього песика та господаря. Коли ми песика обмежуємо в чомусь, то турбуємось, а не тому, що ми такі злюки. Так ось, коли у нас виникають питання про самооцінку чи нелюбов до себе, в першу чергу треба знати про базові емоційні потреби, які, якщо не задовільнялись, це формувало негативні бачення себе та світу. Перша базова потреба – це безпечна прив'язаність, прийняття та любов від значущих людей, безпека та стабільність. Друга – це автономія. Коли дитина отримує розуміння, що вона може щось робити самостійно, і навіть якщо з першого разу не виходить, то можна навчитись. Третя потреба у реалістичних межах, що можна, а що ні. Четверта – свобода висловлювати свої потреби та емоції. В цьому може допомагати контейнування, називання емоцій. П'ята – потреба в грі, спонтанності та радості.
Вийшла прогулятись, насолоджуюсь природою.
І архітектурою.
Отримую свою порцію спонтанності та радості.
Забігла додому перепочити, трохи видихнути, попити чаю зі своєї чашки. Семінар був такий доволі непростий, тому що говорили про глибинні теми і були приклади з життя клієнтів, які ілюстрували сформовані схеми. Їх вісімнадцять штук, плюс чотири зараз ще досліджуються. Або, якщо говорити про ка пе те-термінологію, то про глибинні переконання, які формуються у людей, коли якраз не задовільняються оті базові потреби, які я вам перелічувала. Я вам всі переповідати не буду, бо, по-перше, я їх всі <laughs> зараз не запам'ятала. По-друге, я зараз роздумую, щоб піти навчатись ще рік на схемотерапевта, то буду вам вже тоді детальніше розповідати, якщо прийму таке рішення. Але хочу показати вам таку загальну схему трьох наших стратегій, коли вмикаються ті глибинні переконання або схеми. І ті три стратегії збігаються з нашою реакцією на небезпечну ситуацію. Нагадую, це бий, біжи і завмри. Отже, повертаємось до прикладу. І візьмемо якусь ситуацію, ну, наприклад, підготовка до екзамену. У нас вмикається ось це знання про себе, я не окей, я невдаха. І тоді у стратегії бий ми будемо супер багато готуватись. Гіперактивація така відбувається, ми вивчаємо всі білети, ми продивляємося все, не виходимо з дому, тільки займаємось тим, що готуємось до екзамену, щоб не справдилось те глибинне переконання. Ми максимально тиснемо на газ, так? А коли ми тиснемо на тормоз, то в стратегії уникання це буде виглядати як відкладання, прокрастинація, ми не будемо взагалі готуватись, можливо, там в останній день або в останні години перед екзаменом щось проглянемо, але стратегія виглядає так, щоб не торкатись ось цього переконання, коли воно активізовується. Ну, тобто, знаєте, ла-ла-ла-ла-ла, я тебе не чую, це неправда. А якщо ми говоримо про завмри, то це піддатись тому переконанню, тій схемі, ну так, я невдаха, ну, отак і здам. Погано здам і просто підтверджу для себе ще раз це переконання. Ось, ось така я людина. Так? Так виглядає та стратегія замри. Завтра буде ще продовження цієї теми. Зараз я допиваю чай і буду бігти до своїх одногрупниць. Ми разом з ними організували такий <laughs> книжковий клуб всередині нашої програми навчальної. І ті книги, які нам рекомендують, ми разом читаємо і обговорюємо. От сьогодні у нас буде зустріч, там вже і зустрінемося.
Сьогодні у нас на клубі книга Девіда Бернса «Почувайся добре». Для тих, хто тільки знайомиться з ка пе те, рекомендую. Але важливе зауваження, що книга написана у вісімдесятих роках, і це відчувається, бо там є не дуже екологічні висловлювання.
Як ви вже зрозуміли, ті глибинні переконання – це і є наша самооцінка, але це та оцінка, яку нам давали ще в дитинстві. Але чи це означає, що тепер, щоб змінити самооцінку, судячи за все, машини тут не закінчаться. Сподіваюсь, це не дуже чутно в мікрофон, але я не договорила. Отже, робота з самооцінкою не полягає в тому, щоб ми просто нашому внутрішньому критику доводили, що ні, насправді я компетентна, ось подивись, як...
Я не договорила два нуль. Якщо ж робота з самооцінкою не полягає в тому, щоб доводити своєму внутрішньому критику, що я, наприклад, насправді компетентна. Я зараз десь рочків десять працювати ще не буду, буду вчитись кожен день на десять мільйонів якихось різних навчань запишусь, буду ставити собі цілі, досягати, і тоді ти точно-точно мене полюбиш і будеш добре до мене ставитись, і, і все буде окей. Насправді робота з самооцінкою, а точніше самоцінністю, трошечки, ну, трошечки складніша. І сьогодні ми якраз будемо про це говорити і робити конкретні техніки, і так, знаєте, заглиблюватись. Поїхали!
Ми вже з вами знаємо, що, не дивлячись на те, що в слові самооцінка є слово «само», це насправді збірна картинка, як нас оцінювали інші. І тоді робота з нею, в першу чергу, заключається в тому, щоб усвідомити та побачити, що за планки нам поставили, і чому ми оцінюємо себе саме в цій системі координат. Для цього пропоную техніку континіум самооцінки. Спочатку виділяємо сферу, в якій ви сумніваєтесь, наприклад, яка ви мама, дружина чи працівник на роботі. Я буду показувати на своєму прикладі, яка я ютуберка. Спочатку я розписую критерії на рівні поведінки, що для мене означає нуль і що десять. Наприклад, нуляча ютуберка – це якщо б я знімала відео на калькулятор, без мікрофона, монтажа і викладала б його раз на рік. А на десять – це цікаві відео, класний структурований сценарій, якісний звук, картинка, світло, ракурс і моя больова точка – регулярність. Напишемо два відео на місяць. Ось тут важливо. Я задаю собі питання, звідки ця планка? Це взагалі реально для мене з розрахунком на те, що у мене є регулярна робота з клієнтами, індивідуальними, з парами, я веду групи, також зараз організовую конференцію і регулярно беру участь в різних навчаннях, підвищеннях кваліфікацій. Це забирає час. Тобто, з ким я себе порівнюю? З тими, для кого YouTube основна робота? І тоді я собі ту планку опускаю, що на десятці це одне якісне відео на місяць. Далі я на цій шкалі шукаю свою точку, наскільки я зараз себе оцінюю. Ну, хай це буде шість. Далі ставлю собі питання, чому це шість, а не п'ять, наприклад, або шість, а не вісім. І тоді знову виписую на рівні поведінки критерії, що входять в ці шість. Я купила новий мікрофон, звук покращився. Так, є питання до картинки, бо ну, не завжди виходить її гарно налаштувати. Але я намагаюся знімати відео на цікаві теми, які запалюють в першу чергу мене. Пишу доволі ґрунтовні, змістовні сценарії. Але основне питання – це регулярність. Я можу інколи навіть одне відео на два місяці знімати. Коли я оце все собі ще раз вголос перечитую, то ну, тут задаю собі питання, наскільки я справедлива до себе. І мені вже хочеться посунути себе з шести хоча б на сім. Далі ставлю точку, де б мені було комфортно та реально опинитись на цій шкалі. Хай це буде вісім. І тоді я розписую, що я б могла на цю поділку покращити. Наприклад, пробувати виділяти для Ютубу більше часу, для цього організувати інші процеси, якісь з них делегувати асистенції. І навчитись швидше писати сценарії. Це такі мої точки зростання. Для цього ми і можемо працювати з самооцінкою. А для всього іншого є самоцінність та любов до себе. Ви можете взяти будь-яку свою сферу, свою роль, де, як ви вважаєте, у вас є питання щодо самооцінки, і пройтись по цим крокам. Робіть собі скріни.
А зараз та сама техніка, про яку я вам говорила на початку – лист до себе. Пишемо ми його нашій дитячій частці від імені нашої підтримуючої частки і намагаємось закрити незакриті базові емоційні потреби. Подумайте, що б хотілося почути вашій внутрішній дитині, що вона не чула там, в дитинстві. Що ви завжди поруч і підтримаєте, навіть якщо щось не вдається. Може, що вона має право на свої емоції, і те, що ви вірите в неї.
Показую вам книги. Свіжевидані, пахнуть класно. Нарешті в мене вступ мій. У минулому відео показувала вам підручник колеги. Я вже почала читати, але тепер в своєму зможу, там, знаєте, маркером оце все виділяти, я це дуже люблю. Також докупила маленьку книжечку до своєї колекції О К Р. Ну, в сенсі, це не моя колекція О К Р, а моя колекція оцих книжечок самодопомоги. Також в першому відео вам показувала інші. І остання книга – це «Схемотерапія». Вчора говорила вам, що це, скоріш за все, буде мій наступний курс. Ще буду придивлятись, ознайомлюватись. Вона дуже схожа з моєю системною сімейною терапією, ну так, концептуально, з внутрішньою роботою з субособистостями, але, звісно, є відмінності. Якраз от буду з ними знайомитись і також, знаєте, <laughs> намагатись вбудовувати ще, ще одну теорію, ще одну е, систему роботи в свою голову. Вже їду додому. Ну, як їду, поки стоїмо на вокзалі, чекаємо. Зараз буду одразу стелитись. Традиційно.
Пишіть в коментарях, як саме ви проявляєте любов до себе. Це буде цікаво почитати і, можливо, комусь ваш список також стане в нагоді.
Наступний семінар буде присвячений стосункам, а це моя основна спеціалізація. Тому не ходіть по інших каналах, скоро побачимось і обіймаю.